Вирівняли по уровню щебеночку. І зараз покажу, що нашу роботу. Як ми дальше будемо продвигатися. Так, тут ми заложили, була пічка. Щебеночкою все прокидали. Все везде рівненько. Зараз повиставляємо плиточки. Будемо завтра натирати маячки. Сьогодні зараз плиточку попідрізаємо. За робочий день закидали все повністю щебеночкою, лупанули пів зілка щебня. Ну і все. Починаємо. Поставили 15. А вон меточка есть на трубі. Чего, чего. Оставили 15 сантиметров на грязнову стяжечку. 5 сантиметров, 4 десь там буде вона. І остальне там тройка полистирольчик. И сантиметров 7 другая стяжечка. Тут там буде в пределах 14. А тут завтра сантехники прийдуть. Буде туалет, перегородочка. Сантехніки прийдуть, покидають свої труби, кишки. І будемо ми далі вже в суботу заливати стяжечку чорнову. Так що якось так, слідкуйте за нами.